Реально, це самий потужний передпосівний культиватор на ринку. Ширина захвату 9 метрів, вага 9 тонн, потужняцькі рами, які розраховані на ширину до 14 метрів. Ви зверніть увагу на ці транспортні колеса. Широченні метрові транспортні колеса, на які опирається весь культиватор. Ви подивіться на ці кронштейни, які на ньому встановлені. Копіювання відбувається в двох точках, тут і на задніх колесах. 59 лап, які можуть працювати як після оранки, так і по стерні. Для досягнення рівномірної глибини обробітку відбувається копіювання по всій ширині захвату і плюс встановлені додаткові передні копіюючі колеса. Ви зверніть увагу на потужність цього кронштейну навіски, але в робочому положенні він не опирається на неї. Він опирається лише на передні колеса і задні коточки. А ще жоден американський культиватор не має такого величезного кліренсу, як тут. Він проїде буквально скрізь. Ви подивіться, наскільки підняті ці лапи. Буквально на метр над землею. Раніше в Україну таких машин не завозили. Тому якщо вам цікаві передпосівні культиватори, особливо потужні, які розірвати дуже складно, то дивіться далі огляд. Ми з вами детально розглянемо всі його особливості і технічні можливості.
Сьогодні у нас класна погодка, сонечко світить і, ну, це, мабуть, і не дивно, тому що весна вже на носі і скоро розпочнуться весняно-польові роботи, такі як закриття вологи чи підготовка під посів. І сьогодні ми вам покажемо культиватор, який називається KUHN Prolander. Це передпосівний культиватор, який також може використовуватися і для лущення стерні. Одна із особливостей цієї машини полягає в тому, що він має велику ширину захвату від 9 до 14 метрів, але при цьому він в транспортному положенні складає всього-навсього 3 метри, завдяки чому його можна успішно транспортувати по дорогам загального значення, що є досить важливо і актуально для великих господарств або господарств, у яких поля розкидані на значній відстані одне від одного. А тепер давайте розглянемо цю машину більш детально. От, і розпочнемо ми з причіпного пристрою. Як бачимо, тут таке досить масивна траверса, яка має дві категорії щіпки. У нас є третя категорія і четверта категорія. Завдяки цій траверсі у нас полегшується регулювання цього культиватору, зручне транспортування, і завдяки неї ми можемо круто розвертатися на полі.
Вона фактично виносить центр обертання далі сюди за навіску.
Так. І завдяки цьому ми можемо круто розвертатися.
Я глядачам ще хочу наголосити, от зараз я стою, таке враження, що я стою біля плуга, тому що вона наскільки потужна, і оця вся конструкція, вона лита, щоб ви розуміли. Оце литий кронштейн, це литий кронштейн, рама, ну, значно потужніша, ніж те, що я бачив раніше на культиваторах.
Ця машина є дуже продуманою до таких маленьких дрібничок. І, наприклад, одна із них – це ось цей кронштейн, який дозволяє нам регулювати вильот шлангів для того, щоб під час транспортування чи під час розворотів їх не вирвати. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Ось у нас тут є рычажок, і ми можемо його або опустити, або підняти, таким чином відрегулювавши його положення. І також він ось тут на двох болтах може регулюватися вперед-назад. Ще одна особливість цього культиватора – це ось цей гідравлічний фільтр. Скажімо так, рідко коли можна зустріти, коли на культиваторі встановлюються гідравлічні фільтра. Тут він є, і причому, що в нього є ще ось така особливість, є індикатор ось такий, коли він забивається, тиск починає зростати в ньому, і тоді тут вспливає червоний поплавок, який говорить про те, що наш фільтр забився, пора до нього подивитися. І наявність цього фільтра нам подовжує срок експлуатації всіх гідравлічних вузлів. На деяких культиваторах встановлюється механічний домкрат, але ця машина достатньо тяжола, і якщо тут буде стояти механічний домкрат, це можна задовбатися, крутити ручку, щоб його підняти. В нашому випадку встановлено гідравлічний домкрат, завдяки якому ми його піднімаємо, не виходячи з кабіни, натисканням однієї кнопочки.
Як він ставиться в транспортне положення?
Оп. Ще одна фішечка – це ось цей, так би мовити, бардачок, який досить великий, відкривається з обох сторін. Робоча ширина саме цього культиватора складає 9,2 метра. Бувають вони 9-метрові, 12-метрові і 14-метрові. Саме для цього культиватора потрібен трактор краще 300+.
Яка робоча швидкість оптимальна?
Оптимальна робоча швидкість цього культиватора складає 12-14 км на годину.
Але якщо глядачі уважно подивляться на раму, то помітять, що вона ще з додатковими пластинами з боку навареними. І тут ще стоїть кронштейн такий додатковий, я так розумію, для розширення ширини захвату.
Так, все вірно. Ця модель 9-метрова є базовою машиною. До неї можна вчепити ще додаткове крило, і він стане або 12-метровим, або 14-метровим. Таким чином, цей агрегат складається, має три секції, а 12 і 14-метровий має 5 секцій, які додатково складаються всередину. І що саме важливо, і 12, і 14-метровий агрегат так само буде мати транспортні габарити. Ширина 3 метри, висота 4 метри. Тобто завдяки цьому ми досягаємо велику ширину захвату, але при цьому компактну транспортні розміри.
Так, тут 5 рядів робочих органів. Робочі органи, ви бачите, з наплавками.
А особливістю розташування цих робочих органів є те, що між рядами лап відстань збільшується по мірі просування назад. Тобто, якщо ми подивимося ось тут, між першим і другим рядом лап відстань складає 60 см, між другим і третім 70 см, між третім і четвертим і останніми рядами вже відстань складає 80 см. Це зроблено для того, щоб цей культиватор міг працювати в умовах, коли є рослинні залишки на полі. Тобто, якщо ми будемо порівняти цю машину із, наприклад, компактором, який, скажімо так, працює в основному тільки після оранки і не може працювати в умовах великої пожнивної маси, то цей культиватор можна використовувати навіть після глибокого рихлення, і завдяки такому розташуванню лап зменшується ризик забивання його пожнивними рештками. І другий момент, завдяки чому досягається вільне проходження пожнивних решток між лапами, це великий кліренс, який складає 60 см, і велика відстань між лапами в ряду, яка складає 68 см. Тобто завдяки цьому у нас досягається достатня відстань для того, щоб пожнивні рештки вільно проходили через робочі органи. По робочим органам саме на цій машині встановлено посилені стійки. Ця стійка має розміри 90 мм в ширину, 13 мм в товщину. Це, як я вже сказав, посилена стійка. Базова стійка має ширину 70 мм, вона десь ось така буде, і трошки тонша на 12 мм. Якщо культиватор буде використовуватись суто для передпосівної підготовки, тоді буде достатньо базової стійки 70 на 12. Якщо культиватор планується використовувати також і для лущення стерні, то тоді бажано встановити ось таку посилену стійку, яка встановлена саме на цій машині. Серед робочих органів зараз тут встановлені стрільчаті лапи. Ширина лапи складає 20 см. І, як уже було підмічено раніше, це лапа з твердосплавними вставками. Опційно можна поставити звичайну штамповану лапу або замість лапи поставити долото шириною 5 см. Завод рекомендує на даних лапах працювати на глибину від 3 до 7 см, на долотах від 5 до 12 см. Регулювання по глибині цього культиватора відбувається наступним чином. У нас є гвинтова тяга на передніх колесах і позаду на катку встановлені пальчики. Із особливостей цього колеса є ось цей плаваючий чистик, який під час роботи може ось так рухатись, і завдяки цьому інколи, де він там буде підскакувати, буде ось такий ефект і буде обтрушуватись болото. І також чистик встановлений на транспортних колесах.
І друга його особливість в тому, що він перекидається, він двохсторонній. Ширина лапи складає 200 мм, крок сліду лапи складає 155 мм, завдяки чому ми отримаємо відмінне перекриття і 100% вирізання бур'янів. Пружинна стійка не потребує ніякого обслуговування, так як тут немає ні втулок, нічого такого нема, кріпиться вона на два болта. І друга особливість цієї пружинної стійки полягає в, скажімо так, пружинному ефекті. Зараз я вам його покажу. Завдяки такому ефекту у нас покращується кришення ґрунту, і цим ми досягаємо отримання дрібногрудкуватої структури ґрунту, що дуже важливо для підготовки під посів. І зверніть увагу, яка отут дебела рама. Подивіться, який брус, яка балка.
Ну, ця рама набагато потужніша, ніж ті рами на культиваторах, які я бачив до цього. Вона реально схожа на раму до плуга.
Це пояснюється тим, що завод-виробник стверджує, що даний агрегат можна використовувати не тільки для підготовки під посів, але й для лущення стерні. Як відомо, під час лущення стерні навантаження на нього буде відповідно більше, тому нам потрібен певний запас по міцності рами. От тому тут така й дебела рама. Для будь-якого ґрунтообробного агрегату важливо дотримання заданої робочої глибини, а особливо це критично важливо для агрегатів, які призначені для підготовки під посів. І саме на цій машині реалізована така схема дотримання глибини. Спереду у нас досить велике колесо, а ззаді він опирається на подвійний каток. Таким чином у нас дві точки опори, і завдяки цьому досягається відмінне копіювання ґрунту і дотримання заданої глибини. Позаду встановлено каток СТС, так званий Soil to Soil, що перекладається на українську «земля по землі». Його особливість полягає в тому, що він має самоочисні властивості, завдяки тому, що одне кільце входить між іншими кільцями, і завдяки цьому знімається налипший ґрунт. Друга особливість полягає в тому, що в оцей U-подібний профіль набирається земля, і таким чином тоді ми вже утрамбовуємо наш ґрунт земля по землі. Завдяки цьому відбувається менше змазування верхнього шару ґрунту і зменшується ерозія. Цей каток є універсальним, тому що він підходить для роботи на більшості типів ґрунтів і має невелику схильність до забивання. При цьому він відмінно подрібнює грудки і добре робить зворотнє ущільнення під час підготовки перед посівом. І фінішним обладнанням на цьому культиваторі є ось ця пружина борінка, яка має два регулювання. Перше регулювання – це регулювання по висоті. Зараз я вам покажу. Відбувається це пальчиком. Знімаємо стопор, витягуємо пальчик і таким чином ось ми її регулюємо. Чик. І друге регулювання – це кут атаки роботи самої граблини.
Хочу звернути вашу увагу на те, що ця пружина-борінка встановлена позаду катка. Часто у інших виробників культиваторів вона встановлюється спереду катка. Чим краще ось таке розташування? Саме оцей важкий каток робить зворотнє ущільнення посівного ложа. І для того, щоб захистити його від випаровування вологи, нам потрібно зверху створити мульчуючий шар. І от саме ось ця пружина-борінка, вона робить сепарацію грудочок. І на верхньому шарі ґрунту тоді у нас будуть залишатися грудочки трошки більшого розміру, ніж ті, що вже в самому посівному ложі. Каток кріплеться на досить таки довгих кронштейнах. Для чого це потрібно? Коли каток кріпиться на таких довгих кронштейнах, ми тоді забезпечимо плавність руху цього культиватору. І взагалі, подивіться, він має довгу раму, спереді колеса опора, ззаді колеса, він має значну вагу. І завдяки цьому під час роботи він буде йти прямо як корабель. Буде йти і дотримуватись своєї глибини. Вага цього культиватора є досить суттєвою і складає 9 тонн при ширині захвату в 9 метрів. І цим культиватором можна буде також проводити операцію легкого лущення стерні. Якщо, можливо, це для вас трошки звучить як певний якийсь дисонанс, але давайте подумаємо таким чином. Маючи дискове знаряддя для лущення стерні, воно буде потребувати, умовно кажучи, стільки саме потужності, як і цей культиватор, але буде мати ширину захвату близько 6 або 7 метрів. При тому інколи бувають такі умови, що достатньо буде якраз зусилля саме на лапах цього культиватору, і таким чином ми отримаємо знаряддя, яке проведе лущення стерні, але при цьому з робочою шириною 9 метрів. Тобто ми отримаємо більш продуктивну машину. І можемо в більш короткі сроки зробити таку операцію, як лущення стерні, яка є досить важливою для збереження вологи. І, як то кажуть, коли книжка пише, що лущення стерні має бути зроблено відразу за комбайном. Таким чином, маючи цю машину і якась будь-яка інша, яка у вас є в господарстві, ми можемо зробити цю операцію в найкоротші терміни. Як я і казав, цей культиватор має таку особливість, що він зручний в транспортуванні. Ідея полягала в тому, щоб створити машину, яка буде зручна для користування людям, які надають послуги по обробці ґрунту, або для господарств, які мають поля, які розташовані на значній відстані одне від одного. Саме тому тут реалізовано, подивіться, які величезні колеса для того, щоб його було зручно транспортувати. Ось я стану біля нього. Дивіться, яке воно здоровенне. І при цьому воно теж, подивіться, яке широке. Ну це фактично два катка.
Також ось цей механізм говорить про те, що ця машина створена для дальніх переїздів і зручного транспортування. Це фактично є захист від дурника. Тобто, коли крила складаються, у нас тут встановлено гідравлічний замок. Крила склалися, замок чик, крила зафіксував. На відміну від інших виробників, часто там реалізовано яким чином цей захист. Коли крила складаються, треба встановлювати або якісь ланцюги, або якісь розпорки. І буває інколи так, коли оператор там чи забув, чи не додивився, починає розкладати машину, а там цей ланцюг стоїть, і починають вигинатися крила. Погнули крила, для машини, яка робить передпосівну підготовку, крива рама – це катастрофа. Відповідно, завдяки ось цьому вузлу, цей такий негативний фактор у нас унеможливлюється. Також для забезпечення комфортного і стабільного транспортування даного агрегату у нас реалізовано ось тут, тут і ось тут встановлено гідроакумулятори, які потрібні для того, щоб гасити удари від нерівності при транспортуванні по нашим не дуже ідеальним дорогам, так би мовити. От, також опційно ця машина може бути обладнана гальмами в залежності від гальмівної системи тягача, будь то гідравлічна чи пневматична. Тут можуть бути встановлені пневмокамери для того, щоб приводити в рух гальмівну систему. В штатній комплектації, яка представлена зараз, тут встановлене ручне гальмо стоянкове, яке приводиться в рух завдяки ось цим тросикам. Ми натягуємо трос і приводимо в рух гальмівну систему. Це може бути зручно під час агрегатування з трактором, для того, щоб культиватор не покотився назад, ми його фіксуємо і він залишається на своєму місці. На цьому культиватору настільки продумана конструкція до дрібниць, зроблена з акцентом на транспортування цієї машини, що тут навіть є ось такий роз'єм для встановлення проблискового маячка, ну, в народі мигалки. І, що важливо, в базовій комплектації він вже обладнаний стопиками, поворотиками і всім цим ділом. Під час роботи, як я вже і казав, ця машина опирається в двох точках: спереду на колеса, ззаду на каток. І для того, щоб цього досягалося, тут встановлено плаваюче дишло. Відповідно, незалежно від положення трактора, чи він піднімається вгору, чи він спускається вниз, культиватор буде завжди стабільно дотримуватись заданої глибини. І, наприклад, якщо порівняти з машинами американського типу, які під час транспортування і під час роботи опираються на одні й ті самі колеса, які встановлені посередині рами, і плаваюче дишло у них зазвичай опція. У нас інколи буде досягатися який ефект. Коли трактор йде вгору чи вниз, культиватор буде як гойдалка отак качатись, і відповідно буде глибина передніх лап і задніх лап буде нерівномірною. Цього ефекту тут не буде. Тут буде стабільно дотримання глибини, завдяки тому, що ми опираємося спереді і ззаді на колеса і каток. Також серед особливостей цього культиватора є спеціальна гідравлічна система. Ось ми бачимо два манометри, завдяки якій досягається рівномірне притискання крил як зліва, так і справа. До прикладу, якщо Одне крило провалюється в якусь ложбину, ярок, відповідно тиск в гідроциліндрі падає, і система автоматично нагнітає тиск в той циліндр для того, щоб забезпечити однакове притискання крил і зліва, і справа. Завдяки чому досягається рівномірна глибина обробки по всій ширині захвату цієї машини.
Три точки кріплення крил. Одна, друга і третя. В трьох місцях кожне крило кріпиться до центральної рами. Плюс центральна рама, ви подивіться на її потужність. І яка потужність ось цього кронштейна біля транспортних коліс.
Також я хочу наголосити на тому, що на відміну від більшості американських культиваторів, у яких крила кріпляться лише в двох точках і приводяться в розкладання-складання одним гідроциліндром. Тут, як ви правильно підмітили, три шарніра і два ось таких дебелих гідроциліндра. Хочу ще звернути вашу увагу на оці щиточки. Знову ж таки, повторюємось до того, що наскільки ця машина продумана до дрібничок. Ось цей щиток потрібен для того, щоб захистити шток гідроциліндра від зайвого налипання ґрунту. І він тут встановлений, і ось захищає також і той гідроциліндр. І зверніть увагу, вони мають певний вигин. Тобто цей щиток з вигином сюди всередину, щоб коли ґрунт попадає, він направлявся всередину. І так само там щиток з вигином сюди. Так само, коли в нього ґрунт попадає, він його направляє сюди. Для того, щоб весь цей ґрунт не летів на штоки гідроциліндрів, а залишався в межах робочої зони лап. Також серед опцій на цю машину можна встановити спереді вирівнюючу планку, так званий крашборд. Ось під нього кронштейни, один, другий, третій. Вона буде приводитись в рух гідроциліндром. За необхідності ми її опускаємо, коли вона нам не потрібна, ми її піднімаємо і таким чином працюємо без неї.
Вона потрібна у випадку, якщо працювати по оранці, для того, щоб зрізати гребені.
Так. А ось ця балочка спереді потрібна для того, щоб можна було встановити слідорозрихлювач після трактора. Якраз ось він навпроти нього встановлено. Або додаткові лапи. На цьому культиваторі встановлено 59 лап при робочій ширині 9,2 метра, що забезпечує нам крок сліду лап в 155 мм, і при робочій ширині лапи в 200 мм ми отримаємо перекриття 4,5 см, що забезпечує 100% вирізання бур'янів. Як бачимо, великі транспортні колеса забезпечують великий кліренс. Тут 60 см від землі.
Завдяки чому ми можемо переїжджати по всім нерівностям наших доріг. Якщо вас зацікавив даний культиватор і ви хочете його побачити в роботі на своїх полях, звертайтеся до нас в компанію Astra, і ми привеземо його до вас на демонстрацію. Також ми можемо запропонувати різні фінансові інструменти, такі як лізинг, кредитування, бартерні схеми з викупом зерна. Тобто варіантів маса. Звертайтеся в компанію Astra, будемо раді вам допомогти.